Radio UA Chicago.
Ну що ж, друзі, це Radio UA Chicago, вечірня студія. Ми продовжуємо, і з нами вже є наш фітнес-тренер Володимир Пиндус. Доброго вечора.
Привіт.
Знаєш, думаючи над темою, було багато варіантів. Ми і з Наталею радилися, і питали наших глядачів. Але найбільш вподобана тема, так звана тема фітнес-пігулок, або чарівних пігулок, або пігулок, які допомагають схуднути. І ця тема набуває багато лайків, багато уваги, тому що ми всі завжди незадоволені своїм тілом. Ми всі бачимо в собі якісь недоліки, але всі ми трішки маємо лінь всередині себе, ми хочемо схуднути якомога швидше з мінімальними зусиллями. І часто буває відповідь саме у пігулках, тих так званих чарівних пігулках, які нам це роблять, набагато-набагато ефективніше. І ти як тренер, а ти людина так само не тільки тренер, ти і обізнана людина в цій спеціальності, і маєш певні і дипломи, і сертифікацію, правильно я пам'ятаю, ти навчався по цьому напрямку.
Угу. Угу.
Тому розкажи, будь ласка, чи є якісь додаткові такі стимуляції, які можуть нам, людям простим, земним, смертним, допомогти схуднути ось так, просто в один момент?
Ой, давай почнемо з того, що ми тут не даємо рекомендацій.
У нас був дисклеймер.
Ми виключно даємо інформацію для ознайомлення, а будь-які рекомендації має давати як мінімум ваш тренер, як максимум ваш лікар щодо вживання тих чи інших препаратів. Я говорю про медичні препарати. Значить, умовно можна розділити ці чарівні пігулки, як ти кажеш, на два табори. Це перший, це таку групу, правильніше, мабуть, групу буду сказати, дві групи. Тобто перша група препаратів – це ті препарати, які допомагають тобі так чи інакше схуднути, але безпосередньо не мають впливу на твою травну систему, на твою ендокринну систему, на твій гіпоталамус і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це так звичайні БАДи, грубо говорячи. Ну, самим популярним на сьогоднішній день і самим відомим БАДом таким є ЛКарнітин. ЛКарнітин дуже класна добавка, яка допомагає схуднути, але виключно тоді, коли ти працюєш у тренажерному залі. Тобто ЛКарнітин – це така транспортна сполука, яка допомагає розщепляти жир під час фізичної активності.
Чесно кажучи, я ніколи не чув про цей засіб для схуднення, так?
Спробуй набери в гуглі.
Ну, я спробую набрати.
<laughs>
Я чув про інші засоби, але точно не про цей. Але ти кажеш, що ти маєш займатися, і він просто додатково під час занять допомагає спалювати жири.
Так. Так, тобто люди дуже часто розраховують, купують ЛКарнітин, не міняючи свого плану харчування, не міняючи своєї фізичної активності, там ніякої, як правило, так.
щоденної, вони розраховують на те, що от я купила лкарнітин, я маю схуднути. Ні, воно не спрацює від слова зовсім. Від слова зовсім.
Пам'ятаєш ці реклами на старому телебаченні, що купи цю пігулку, купи цей пояс, просто можеш лежати на дивані, пити пиво, їсти бургери, і ти будеш худнути.
Та, <laughs> і будеш худнути.
Такого немає, ну не розчаровуй.
Немає, на жаль, немає. І є другий тип препаратів, це такі вже медичні препарати, які по своєму призначенню вони відносяться до групи препаратів для лікування діабету другого типу. Найпопулярнішим, найвідомішим препаратом з даної групи є препарат данської компанії оземпік.
Ну, це ми чули, це ми знаємо вже.
От, і дуже багато людей на ньому худне, дуже багато селебріті його рекламує, так, і є аналоги препарату даного, який називається Wegovy.
Угу.
Це той самий оземпік, тільки трошки більше діючої речовини в ньому. Так само називається ще одна назва Сексенда, це також та сама діюча речовина, семаглутид називається.
Боже, які назви, які назви. Але відразу тут хочу тебе перебити і ще раз нагадати, що ми нічого не рекомендуємо, ми нічого не пропагуємо.
Виключно.
Ми просто філософствуємо на дану тему, а тема чарівні пігулки для схуднення. І от ти сказав, що є такі певні дві категорії. В першій категорії препарат називається Л-карнітин, і він допомагає розщепленню жирів, коли ти займаєшся в залі.
Угу. Л-карнітин. Угу.
Оземпік, він працює яким чином?
Це зовсім іншого типу препарат.
Інша категорія
Так, це препарат, який працює в двох таких великих напрямках. Це самий важливіший напрямок – це знижує цукор крові. І другий – це впливає безпосередньо на твоє бажання апетиту. На твоє бажання, так.
зменшує.
Тобто, от оце основний профіт від даного препарату, чому його призначають не виключно діабетикам, а і людям, які хочуть схуднути, людям, які мають реальні проблеми з харчовою поведінкою. Тобто, коли людина має проблеми з харчовою поведінкою, має великий overweight, але при цьому навіть не має цукрового діабету, як правило, лікарі рекомендують почати приймати оземпік або його ще один конкурент, який трошки інший має діючу речовину, тирзепатид називається, і препарат називається МОНЖАРО. І я навіть скажу, що для глядачів, що МОНЖАРО є більш ефективніший, ніж оземпік. І по тих дослідженнях, які я читав у 23-му році, які проведені були в США, То середня вага учасників була понад 103 кілограми, більшість учасників були жінки, і 52% були з них хворими на діабет другого типу. Так от, препарат оземпік показав схуднення від 10% і більше за рік, не міняючи нічого, харчової поведінки, не додаючи ніяких тренувань, нічого. 37% людей схудли на 10% і більше від початкової власної ваги. Тобто, якщо ти важив 100 кг, за рік ти важиш 90 кг, нічого не міняючи, це результат роботи Оземпіка. І 67% від групи Монжаро показали аналогічний відсоток схуднення. Тобто там 30%, Монжаро 67%. Тобто практично в два рази більше людей схудли на 10% і більше від початкової своєї маси тіла, використовуючи Монджаро. Це, до речі, американська компанія.
Скажи, будь ласка, а і оземпік, і монжаро, коли вони його використовували, вони так само мали певну активність в спортзалі, так?
Ні, ні.
Просто використовували.
Тобто це і йшла мова про звичайних людей, які не міняли свого звичного ритму життя, не міняли свої харчові звички і тому подібне. Тобто це не дослідження, яке проводилось там паралельно з якоюсь фізичною активністю, тому що я впевнений, що якщо взяти за рік використання будь-якого з цих препаратів, можна значно більше скинути ваги, якщо ти в комбінованій терапії з цим препаратом будеш використовувати ще фізичні навантаження і ще якусь дієту.
Але ці препарати, ні монжаро, ні оземпік, вони, знову ж таки, ти це говорив, вони не були задумані як препарати для схуднення, вони були саме для діабетиків.
Так.
Діабетики – це люди в більшості своїй, це тільки мають зайву вагу. Чи є діабетики, які не мають зайву вагу?
Є діабетики, які не мають зайвої ваги, є діабетики, які мають зайву вагу. Тут складно відповісти, тому що це, ну, я поясню просто механізм. Є люди, в яких є інсулінотолерантність, тобто, ну, не реагує клітина до інсуліну, так?
Угу.
І підшлункова виділяє, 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 рівень інсуліну росте, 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 потім вона виснажується і перестає виділяти інсулін. Тоді людині це діабет першого типу, тоді людині треба вже вколоти, тому що взагалі немає ніякого інсуліну. І є другий тип, це коли вже ти під'їдаєш, наїдаєш вагу, а жирова тканина в тілі людини є активний орган. Тобто вона в своїх клітинах продукує різні гормони і відгукується на гормони.
Тому чим більше ти маєш жиру, тим більше ти будеш мати жіночих гормонів, тим більше ти будеш мати запальних процесів, тим більше ти будеш мати проблем. І от в одному з цих етапів, тобто повертаючись до того, чи ти можеш бути з надлишковою вагою, чи не можеш, в тебе розвиток діабету може початися як від дуже-дуже низької маси тіла, так і з дуже високої маси тіла. Тобто тут основним фактором є харчування, тому що основна проблема людей, які дуже худі, вони дозволяють собі їсти все і багато. От кажуть, я їм все солодке, а я не поправляюсь. А до чого це призводить? Постійно високий рівень цукру, підшлункова постійно синтезує інсулін. Високий інсулін виснажується підшлункова, і рано чи пізно людина почне набирати, але вже тоді, коли буде пізно, вже тоді, коли діабет розвинеться.
Тобто це все стереотип, що деяким людям можна їсти скільки хочеш і нічого їм за то не буде. Все рівно всередині воно все дає своє.
Ну, звичайно, тобто є ресурс природній в кожного нашого органу, так як серце наше, ну, працює там в когось 100 років, а в когось 50, так?
Я знайшов цікаві дані. Якщо вірити CDC, то за 21 рік в Америці приблизно 38 мільйонів людей є діабетики першого чи другого типу, і це приблизно 11% дорослого населення. Це досить велика проблема в Сполучених Штатах, і ми це бачимо. І, в принципі, люди часто на це скаржаться, що робити, як з цим жити.
Я думаю, що більшість цих діабетиків – це саме другий тип, тобто набутий тип діабету, який пов'язаний з ожирінням. Я, до речі, хочу зазначити таку ремарку, що діабет другого типу, інсулінорезистентність – це ті хвороби, які можна вилікувати на ранніх стадіях, застосовуючи фізичну активність, дієту, просто нормальний сон, збільшуючи чутливість м'язів, збільшуючи об'єм м'язів, які є основним органом, що споживає глюкозу, таким чином знижуючи цукор природнім шляхом, не використовуючи оземпіки, метформіни, і тирзепатиди, і так далі, і так далі.
Ось, Володимир, насправді вагу скидати дуже складно, особливо з віком, коли людина все старше і старше, ну, воно складніше так, воно чомусь видається.
Угу.
І дійсно люди зараз, напевно, собі задають питання, ну то якщо так все гарно звучить, чому мені не взяти той Моджаве чи Монджаро, перепрошую, я ж не користувався, Монджаро чи Оземпік.
Монджаро. А я взяв, і я користувався.
Чим? Монджаро?
Монджаро, так.
Поділися досвідом тоді.
Я використовував, мені було дуже цікаво, я вже в своєму інстаграмі досить детально постараюся описати цей процес, а тобі просто дуже швидко поясню. Мені було цікаво, наскільки цей препарат справді є ефективним.
Він є на ринку США, досить популярний, як на білому, так і на чорному, до речі.
Можна купити будь-де в аптеці?
В аптеці ти не купиш, треба мати направлення від лікаря в Америці, а
Але отримати його складно?
я думаю, що це залежить від зв'язків.
Ясно.
<laughs> Але я можу поділитися досвідом, що мені було цікаво, я схуд до своєї такої мінімальної природньої ваги, це 213-214 паунтів, і в цей момент для того, щоб худнути далі, мені вже треба було такі надзусилля докладати, та?
<laughs> На тобі маєш.
Тобто обрізувати конкретно раціон, додати кардіо, і це так, ну, досить складно. І мені було цікаво, чи можливо схуднути більше за рахунок використання от такого роду препаратів. Я використовував Монжаро 5 тижнів, 2,5 мг в тиждень, і за 5 тижнів, не міняючи свого звичного раціону, не міняючи фактично свого звичного тренувального плану, я скинув 11 паунтів. Тобто за 5 тижнів.
За 2 тижні. А, перепрошую, за 5 тижнів.
За 5 тижнів, так.
Скажи, будь ласка, а як в середньому люди скидають? Який нормальний процес схуднення людини в середньому, якщо так можна?
Значить, для того, щоб це було безпечно для здоров'я, для того, щоб це було правильно, 1% від твоєї ваги в тиждень.
Один, це в кілограмах чи в паундах?
Немає значення, відсоток той такий самий буде.
А, ну, в принципі. <laughs> Окей.
Тобто, якщо я важив 213 на початку, 1% це умовно там 2 паунти в тиждень.
Угу.
Тобто я скинув там 10 паунтів, і це якраз такий природній, ну, нормальний результат. Бо якщо скидати більше, це ти велику частину того, що ти скинеш, це буде м'язева маса. А якраз м'язи не варто скидати, особливо тоді, коли в тебе є проблеми з лишньою вагою. Навпаки, тут треба м'язи нарощувати, а жир скидати. Тобто тут така дуже тонка грань, і це називається такий більш рекомпозиція, називається більш довготривалий процес. Бо можна схуднути і схуднути у все, так? І в жир, і в м'язи, і все. Але ні для чоловіка, ні для жінки, в тому числі для жінок, не варто знижувати відсоток м'язевої маси. Це дуже важливо для старості, це дуже важливо для щоденної рутини, для наших щоденних потреб, там, ходити, бігати і тому подібне.
Маємо ще буквально декілька хвилин. Скажи, будь ласка, а які є побічні дії того ж самого Оземпіка чи іншого препарату? Тобто, які є певні застереження, можливо, бо ми так, ти так говориш, і воно ніби надихає, ніби ти навіть вже хочеш і спробувати, але ж точно є щось, з чим потрібно бути обережним.
<laughs> Ну, основна, давай спочатку почнемо. В L-карнітина таких побічних ефектів фактично нема. Тобто його можна використовувати, але знову ж таки він буде ефективний тільки тоді, коли ти працюєш в тренажерному залі.
А оземпік, монжаро – це препарати, які мають ряд побічних ефектів, які можуть бути пов'язані з закрепом, які можуть бути пов'язаним з проносом, панкреатит, запалення підшлункової, може бути вздуття шлунку і таке інше.
Чи є певна залежність або якийсь момент, коли ти зупиняєшся приймати, що після того в тебе щось руйнується, можливо, не знаю, всередині чи ззовні?
Я, чесно кажучи, не бачив таких випадків, щоб щось руйнувалося, але я знаю, я читав, в Америці є сотні позовів до суду на рахунок побічних ефектів цих препаратів. І доходить до абсурду, там, коли людини там два зуба випало, і вона подає до суду на компанію і стверджує, що це побічний ефект від прийому даного роду препаратів, який не зазначений в інструкції. Тобто тут ж можна подати в суд тільки якщо цього нема в інструкції. Тому коли ти відкриваєш інструкцію до цього препарату, він такий величезний листок, і там зазначено буквально все на світі, що з тобою може статися, тому що компанія таким чином себе захищає від позовів майбутніх до суду.
Скажи, будь ласка, якщо дійсно зараз когось ми так зацікавили, хоча ми не мали це на меті, ти не продаєш оземпік, ти не продаєш монжаро, ти не маєш цього ніякі дивіденди, тим паче я з цього не маю ніякі дивіденди.
Угу. Ні, ні, ні. <laughs>
Це тема, яку ми просто сьогодні обрали, так звані чарівні пігулки, можливо, вони дійсно чарівні, але людина, якщо зацікавлена, куди їй звернутися, як ти гадаєш, хто має бути першою цією інстанцією?
Значить, перше, це має бути лікар. Лікар або терапевт, або ендокринолог, тобто це ті лікарі, які займаються проблемами там зайвої ваги. І що я би хотів сказати, що все ж таки без аналізів з чорного ринку ні в якому випадку я би не рекомендував приймати даного роду препарати. Тому що показником до будь-якого прийому будь-якого препарату є результати ваших аналізів. А вже після того ви зважуєте плюси і мінуси, які ви отримаєте, і приймаєте рішення щодо доцільності. І саме-саме важливіше на кінець, це те, що незважаючи на те, скільки би ви не скинули ваги, якщо ви не зміните свій харчовий план, якщо ви не зміните свою щоденну рутину, не додасте активності, то дана вага протягом значно коротшого терміну часу повернеться вам 100% з плюсом. Тому тут треба завжди розуміти, що це чарівна таблетка на якийсь енний проміжок часу, на 6, 8, 12 тижнів, так?
Але після цього тобі все рівно доведеться правильно харчуватися, тобі все рівно доведеться займатися якоюсь активністю для того, щоб не набрати знову цю вагу. Тому що вага назад буде йти, напевно, ще швидше, ніж сходила.
Тому, друзі, звертайтеся до лікарів за порадами, за консультаціями. Якщо у вас немає грошей або зв'язків, тоді до Володимира Пиндуса.
<laughs> Ні, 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 дякую.
Він вам теж допоможе, перш за все, вам побудувати ваш раціон правильно і так само допоможе вам з заняттями в спортзалі. Це дійсно людина з великої літери в плані спорту, людина, яка здобула собі ім'я, побудувала там собі кар'єру. На секундочку, найкращий український тренер 22-го року. Це дійсно людина, яка знає, про що вона говорить. Тому, друзі, звертайтеся. Володимир Пиндус був сьогодні з нами в цій студії, фітнес-тренер.
Дякую.
Ми ж з вами зараз йдемо на невеличку паузу, після чого будуть місцеві новини США, тому будьте з нами на одній хвилі. Почуємося.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.